Я просто намічаю зараз хвильки. Кучки такі. Хвильки це і є такі певні кучки на, на воді. От, якщо у вас зараз сильно розповзається фарба, то ви пам'ятаєте, що ми ось сюди, в це місце витираємо. Нас якби вести. Це також нормально, що вам фарба якби буде підказувати, де б вам хотілося чогось додати або зробити чогось світлішого, чи навпаки. Бачите, тут в мене пішли оці їжачки, про які я говорила. Що я роблю? Бачите, як воно розпливається. Оп, оп, оп. І в нас зразу з'являється така як водна текстура. І коли ми щось підтираємо десь, ми також це робимо якби по руху хвильки. Одразу цю динаміку намагаємося утримувати. Оп. Мені треба трошки водички, ми тут ми можемо бачити під одним кутом, а на малюнку якби він не дуже буде живописним. І на малюнку, наприклад, краще зображати інший кут. Що це я пропустила тут кусок і пішла туди. Захотілося мені туди залізти. Не соромтеся а, взяти більше фарби. Це можна підправити, виправити. Я завжди роблю якби найбільшу зону. Сюди можна додати трішки теплого. У нас тут було так більш живописно. Можна додати теплого кольору. Для цього я використовую свою цю гамбоджу. Також все робимо швидко. Теплий колір кладемо не зверху хвильки, а якби всередині. Зверху хвильки теплого не буває. Також можна сюди там щось підмішувати, ось там розташовувати трошки цього зелененького, такого ізумрудного. Є багато готових гарних кольорів, щоб ви могли брати там вже готові і не, не мордуватися за цим от підмішуванням і, ну, і рештою нюансів.
Але ми спробуємо а, якби найменш таким затратним методом. Тому я взяла мінімальну кількість фарб, щоб показати вам, що ну, не обов'язково для води купувати багато. Бачите, у нас вже є якась динаміка. Я постійно працюю якби в русі хвиль. Я не мажу ось так, не мажу якби по косі, я постійно працюю в русі хвиль. У мене тут, бачите, все таке сухеньке. Чому я оце от поклала? Дивіться, от бачите, я коли проводжу, от, бачите, наскільки в мене суха фарба. Вона, ну, якби не цілим, у мене дуже суха фарба. Вся волога у нас на папері. І тепер трошки проходимося, якби поглиблюємо наш малюнок. Інколи оцих полосочок я, наприклад, можу забагато додати, тоді воно, ну, негарно. Тоді можна їх якось сухим пензликом прибрати, тому що не завжди те, що бачимо на референсі, не завжди воно гарно виглядає насправді. Референс у мене просто, ну, якби для розуміння динаміки, для такого всього. На ділі він вам, ну, якби не особливо потрібен той референс. Але важко просто, ну, от, важко сісти і почати одразу малювати з голови. Тому воно щось у вас має бути, хоч якийсь референс. Не дотримуватися його простіше, ніж не мати його взагалі. І наш малюночок вже потихеньку йде вперед. Чуть-чуть можна водички додати, бо в мене тут підсохло. Та робота, яку я вам показувала, і те, що вийшло.